Свого часу вінілові платівки зробили революцію в індустрії звукозапису. Однак з часом їх вижили магнітна стрічка, компактні лазерні диски та MP3-плеєри. Здавалося б, бабусі платівці ніколи не привернути до себе покоління, яке виростає з айподом. Однак, як не дивно, популярність вінілових платівок останні кілька років стрімко зростає. І не лише поміж людей, які виростали з ними. Їх виробники не встигають задовольняти попит. У чому таємниця повернення моди на платівки, розповість Олексій Кузьменко.
Стерті вінілові платівки. Комусь вони нагадують молодість і золоту добу рок-н-ролу. А для молоді, яка не виростала з програвачами дисків, вініл – це не спогад з минулого, а щось модне. 14-річний Джек Ловенстайн – один з таких ентузіастів технологій 60-х і 70-х років.
Я віддаю перевагу вініловим платівкам.
19-річна Сара Гріфіт каже, що втрачає відчуття часу, опиняючись серед старих платівок.
Я навіть розширила свій музичний список, купую старі записи панк.
Джонатану Олдміксону за 30. Він теж колекціонує вінілові платівки.
Я не віддаю перевагу чомусь конкретному, хоча я мушу визнати, є речі, які я хочу мати виключно на платівках через їх особливу естетичну привабливість. Наприклад, тому що картинка на обкладинці цікава чи запис вдалий.
Популярність вінілових платівок у Сполучених Штатах Америки щороку зростає. Торік їх продажі сягнули майже 3 мільйонів примірників. А за перше півріччя цього року було продано на 40% більше вінілових дисків, ніж за цей самий період минулого року.
Since 2007,
З 2007 року продаж платівок зростає і тепер становить 99% нашого збуту. Саме тоді почали з'являтися нові релізи вінілу з можливістю безкоштовно вантажити MP3.
Збільшуються і онлайн-продажі.
We ship all over the world.
Ми щодня відправляємо платівки у різні куточки світу. Назвіть будь-яку країну, ми напевно щось туди відправляли.
Розташована у штаті Вірджинія компанія Furnace MFG свого часу спеціалізувалася головним чином на виробництві компакт-дисків та DVD. Нині їх основний продукт – вінілові платівки. Директор фірми Ерік Астор каже, що задовольнити зростаючий попит дуже нелегко.
З початку 80-х ніхто не робить нових пресових машин, так що нам довелося шукати необхідне обладнання.
Після довгих пошуків Ерік знайшов партнерів за кордоном у Німеччині та Нідерландах. Домовленість така: вони надсилають готову продукцію, яку на американській фірмі упаковують і розсилають замовникам.
Бізнес процвітає. Товарообіг компанії сьогодні становить понад 2 мільйони вінілових платівок на рік. Поціновувачі старої технології вважають, що у світі, де музику завантажують через інтернет, втрачається щось особливе – відчуття музики.
Я люблю перебирати свою колекцію, вибрати те, що хочу послухати, і запустити програвач. Ви можете доторкнутися, відчути платівку. У цьому є своя особливість.
Не слід забувати й про якість звуку, нагадує Ерік Астор.
Платівка, що зроблена якісно від початку до кінця, звучить значно краще, ніж будь-що цифрове. Головно через те, що звук не є скомпресованим. Усі компакт-диски чи навіть високої резолюції цифрові файли завжди трішки спресовані.
Ерік каже, що вінілові платівки не можна порівняти ні з чим іншим, і впевнений, що їх популярність зростатиме і надалі. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
На цьому у нас все. Дякуємо, що знайшли для нас час. Наступний раз «Вікно в Америку» вийде в ефір рівно за тиждень. Успіхів вам, до побачення.